Що стосується бабусі, тата і першого кохання, я вам поясню, як будується система, щоб ви поняли, чому така була бабуся. Ви поймете, ми потім з ними пройдемо, пропрацюємо. У нас є практики, ми це зробимо.
Мгм.
Е, бабуся – це перше кохання її, тобто це стосунки на відстані, це раз. Тобто знову за кордон, за кордон. Кожен раз оце все, це звідти ще почалося, тобто з прабабусі. Тобто де за кордоном, виїзд, виїзд за кордон, наче, да, втрата стосунків. Там бабуся втратила стосунки, коли її коханий поїхав за кордон працювати, заробляти гроші і так далі. Ви приїхали з чоловіком сюди, і у вас погіршилися стосунки теж. От, тобто, ви знаєте, як ви в своє життя взяли пазлики від бабусі, прабабусі, дідуся, з одного, з одної сторони родової, з другої сторони родової, і таким чином, як оця Д Н К, яка переплітається. Тобто, оце ваше Д Н К, яке переплелося з двох родових систем. Оце ваша косічка оця така.
Мгм.
Оце з цього ви отак склалися, виходить. Тобто і ваші стосунки теж так само, тобто за кордоном. Далі, це зрада бабусею, через те, що він коли повернувся, бо бабуся там прочитала листи, якщо ви пам'ятаєте, да, оце, що диктували мені. Е, і бабуся сама собі нафантазувала, що щось там не так, накрутила. Відтоді бабуся втрачає своє кохання, яке собі не може простити за це. На зло цьому першому коханні бабуся, вона виходить не по любові за дідуся. Тобто це життя не по любові, по, по вигоді і так далі.
Мгм.
Тобто на зло зробити, помста. По відношенню це рахується, типа, то есть, як зрада по відношенню до першого чоловіка цього кохання, через те, що він приїжджає з грошима в надіжді одружитись, а тут вона вже замужем. І тут виникає питання зрад. І замотався цілий клубок зрад. Цілий клубок, тобто один чоловік, другий чоловік, третій чоловік і так далі. Тобто це в родовій системі вже пішло як ракова пухлина. Далі, е, тобто втрата кохання, поїздка за кордон дорівнює втрата кохання. Мама ваша, як дублює цю, цей рід вашого тата? Вона живе з татом, знаходить іншого і виїжджає за кордон. Розумієте, як система розвертається? Тобто ваша мама теж відіграє долю оцеї бабушки вашої. Тобто за кордоном вона знаходить іншого, наче виходить заміж. Хай воно так грубо трошки звучить, але воно з невеличкими такими змінами виходить.
Мгм.
І там же ж вона теж втрачає кохання, тобто знаходить ще іншого, тобто ще більше усугубляється воно. Зрада коханої близької людини, тобто, і вона не дочекалась бабуся, да, і, тобто, і перший, перше кохання. Що відбувається тоді в такому випадку? Коли в нас є сильний емоційний зв'язок з першим коханням, тобто бабуся і її перше кохання, тоді бабуся е, в системі, він рахується як виключений, вона то рахує, що чоловік її тільки дідушка, образно, і вона ж там по відношенню до дідушки чесна, правильна і так далі, тобто зберігає сім'ю.
Мгм.
А внутрі вона виключеного любить, тобто того, кого вона виключила, наче, виключений в родовій системі.
Мгм.
І фокус її уваги підсвідомо в психіці, вона дивиться на перше кохання. Що відбувається з дідусем? Він не отримує жінки, Бо жінка дивиться підсвідомо туди, вона того любить. А тут пусто. Тобто емоційно пусто в цій системі, тобто вона і її чоловік. І коли е, оці сварки, що з нею рвало, тут вона любить, вона добра, хороша і так далі, проявляє ці почуття емоції, тут її рве на, на часті в цих стосунках, бо вона ненавидить саму себе за той поступок, бо вона любить тут, а живе з, з одним, ну, з другим. На зло, по суті. І вона через це зло сама і була така зла і суха е, по відношенню до чоловіка, до дітей і так далі, бо в неї була сильна емоційна травма, втрачене оце кохання, втрачена енергія любові, вона не вміла любити. Вона не могла любити, бо в неї там фокус уваги в тій біді був, образно. Чоловік, не отримуючи любові, він міг пити, він міг, міг кричати, бити, робити, що хочеш, через те, що він не має жінки. Це втрачене кохання, тобто перше кохання. Він там чи вийшов, чи одружився, що б там з ним не сталося, але він точно те саме буде тягнути цю програму зради.
Мгм.
Тобто він так само одружиться на зло або і так далі. Тобто там не екологічно завершені стосунки. От. Ваша мама відіграла це точно так само. Точно так само. Ваш чоловік, ваш тато, чоловік, да, мами, він те саме відіграв. Яким чином це втрачене кохання? То одна жінка, то друга жінка, тобто без любові, по суті, шлюби були без любові. Бо що зробив ваш тато? Він програв сценарій вашої бабусі і сценарій вашого дідуся. Яким чином? Бабуся любила одного, вийшла заміж за іншого. Отут уважно зараз послухайте, що там відбулося. Тобто люблю одного, а виходжу заміж на зло за іншого. Що робить ваш тато? Чого е, ваша бабуся так ненавиділа вашу маму? Бо ваш тато одружується на тій жінці, яку любить. Він зробив навпаки, перевернув. Тобто ваш тато любив вашу маму. І там стосунки були по любові. Якщо там в дідуся і бабусі не по любові, то ваш тато одружився по любові. І зробили вони це тихо, втіхаря, в ничку.
Мгм.
Не із-за того, що бабуся там контролювала, а це так система спрацювала родова, перевертиш. Тобто вона зробила це тихо, бо бабуся кохала свого підсвідомо і тихо вона кохала перше кохання, а не дідуся. То через то відігралася, оцей сценарій відігрався, що тихо, в ничку ми одружилися. І тоді, що виникає в бабусі до невістки? Там контрперенос на цю невістку, бо це було як перше її кохання, вона відігравала оце перше кохання, тобто енергія кохання. І вона включилася, злість, агресія, ненависть, зрада і так далі. Тобто вона включилася, а в ній же ж і було і це проявлення цього першого чоловіка, бо це ж кохання. І через то пішли оці такі контри між ними. Вона її ненавиділа, так само, як і ненавиділа внутрі себе за те, що відійшла, втратила це наче кохання. І ваша мама починає це програвати, цей сценарій і тато. Далі програється наступний сценарій, другий, втрачене кохання.
Тобто одружусь на кому-небудь називається, на зло. І ваша мама розходиться з татом, і тоді включається новий сценарій. Буду жити, з ким получиться, як получиться, без любові, без кохання. Ваш тато шукає одну жінку, там, наприклад, сожительницю, другу жінку і так далі. Да? Тобто починає жити без любові. Те саме робить ваша мама. Тоді в неї теж включається цей перевертиш, і мама починає жити без кохання. Підсвідомо вона любить вашого тата, і фокус уваги туди, на першого чоловіка. А живе вона з одним сожителем, з другим і не може зійтись і так далі. Чоловіки, не витримуючи того, що нема любові жінки, рівноправних стосунків, вони йдуть в запой, в алкоголь і так далі.
М.
Тобто змінюють цю свідомість, то все решта, бо вони не, не, немає в них коннекта між собою, немає оцеї цепочки з'єднаної. Отаким чином. Далі. Абортовані діти бабусі і дідуся. Це втрата життя, небажання бути мамою для дітей. І там ще фраза така прозвучала, бо я боюся, що я буду любити менше, ніж першу дитину, тобто ніж свого сина.
Мгм.
Про що бабуся говорила? Що вона любить до сих пір одного. Вона не хоче зараз втрачати оту любов, яка є. Вона до сих пір любить оте перше кохання і фокус уваги туди і так далі.